Заходила в Sinsay, хотіла щось глянути, чи є новорічні позиції, які я хотіла собі купити. На жаль, <laughs> нічого немає. І я давно передивлялася на таку стійку для рушників. Вона є в білому кольорі і в чорному. Тут то однаково дерево. І увага на ціну. Дуже гарна ціна. Я й із такою вартістю початкової, скільки там шістсот дев'яносто дев'ять дивилася, думала бали, знаєте, використати. А тут знижка класна. І що ще мене цікавило, чи це дерево, чи метал. Це метал, це чорне, мені дуже так подобається. Взяла чорний. Ось зараз буду складати.
Всім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Мене звати Наталя, і сьогодні беру вас в відео, де будемо багато всього робити, прибирати, наводити чистоту, порядок. Ось починається відео, як вже показала, з обновочки в ванну кімнату, а та саме така стійка для рушників. Давно на неї придивлялася, це побачила знижку і вирішила купити. Було декілька варіантів, мені найбільш, напевно, в душу впав саме цей. Зараз не наскільки, я б сказала, актуальна вона, а все ж влітку, коли опалення не вімкнене і ти розвішуєш дійсно рушник, щоб він підсох, то дуже зручно. Ось, а зараз більш для зберігання, для естетики воно так стоїть і виглядає. Ось класна вона вийшла, доволі добротна на свою ціну, по знижці просто супер. Дуже в нас зараз така зима справжня-справжня, ми по максимуму нею насолоджуємося з дітками щодня, катаємося на гірках. А ось це саме кадри забрала доні школи. Е, йшов такий сніг, що неможливо було йти. Погано, що не вдягнула окуляри, тому що е, очі заліплювало взагалі. Ось дуже гарна зима, справжня, і насправді це класно, так і повинно бути, я вважаю, для природи це корисно, коли є високий мінус і трішки все зникне те, що не потрібно, погане. Я навіть подушки покривала, ті, що в мене зберігаються, ми ними не користуємося, або оці літні повиносила на балкон на добу, щоб вони там побули, потім принесла в кімнату назад, вони прогрілися десь півдня і вже поклала по місцях, розклала. Тут розкладаю свій букетик, який мені дівчатка подарували на день народження. Залишилося, спочатку я відклала аустоми і трояндочки оці, але <laughs> потім я прийшла і викинула, бо вони були ніякі. Проте лише збереглася така гарна, чудова, ось то я її зараз якраз висушую. І ось ці сухоцвітики дістала. А це, до речі, мій подаруночок, який мені мої домашні подарували на день народження, програвач з платівкою. Я дуже про це мріяла, тому ось тут показую моментик, де насолоджуюсь. На жаль, не можу вставити вам з музикою по відомих причинах, тому що YouTube не пропускає через авторські права, тому можу лише передавати частково цю атмосферу затишку. Поставила поки у спальні на високий комод, тому що так, що практично і безпечно, напевно, там поставила, тому що у вітальні було б логічніше поставити, але так як у нас вітальня – це кімната і спальня у дітей, тому все-таки практичніше поставити у нас у спальній кімнаті. Також ми їздили на тижні з нашими кумами у басейн, в хамам на три години забронювали. Це у нас в місті безпосередньо, і так відпочивали. Якраз вам ставлю, як дітки кайфують. Тут така відпочинкова зона, столики, де можна посидіти, випити щось, перекусити.
Ось як мої діти катаються під вікном у нас. Ой, не знаю, включила зірку і нічого не видно. Всім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні у нас, напевно, сімнадцяте січня і планую розбирати вже ялиночку. Планувала на тижні, але ми так знатно захворіли, тому буду вже починати сьогодні, якщо вистачить сил, ні, то вже закінчимо завтра. Краса. Дуже мені вона гарна. Але вже дійсно час збирати. Покажу вам ще пазлика нового. Домбі. Ось такий класний. А тут, зараз, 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 де це він? Ось цей, що я в адвент діткам клала. Теж дуже гарний. Ну, цей складний. Цей ми разом складали, а це діти склали самі. Набагато легше. Тут по складності ось це він. Так.
Зірочку треба теж знімати з вікна. І взагалі потрішки забирати весь декор. Павучок, що робила на день народження з дівчатками. Такий майстер-клас влаштували. Гарно. Треба теж придумати, як його запакувати. А ось це робила колись моя донечка ще в садочку. І мені, знаєте, дуже подобається ось ця нитка. Вона дуже невагомо гарно виглядає порівняно з такою звичайною, але в дівчинки, в якої я замовляла набор, я такої не бачила. Тому, якщо хтось знає, що це за нитка, підскажіть, будь ласка. Люблю цей різдвяний декор, але, кажу, вже треба, напевно, трішки звільнити простір, освіжити. Такі гарні мішечки у нас. Діткам Санта-Клаус подарунки приносив у них. Лечик, Санта. Ось, домовичок. Дуже гарно. А я, напевно, вам ще не показувала дві нові іграшки. Ось такий будиночок мухоморчик і ось такий подаруночок. Це мені подруга купила. Я спочатку побачила відео одної дівчинки, запитала, де вона купувала, і в той же день <laughs> подруга мені скидає, що вона в одному магазині, чи щось хочете. Я відразу захотіла ось це і ось це. Бо так, що мені ведмедик один дуже сподобався, але трішки пошкодувала грошей, тому що я цього року і так прикупила іграшки небюджетні. Також я покажу вам ось таку іграшку. Це мені в подарунок до коника поклали. Я думаю, в розпаковці я покажу. Ось цей грибочок, будиночок, всі дуже гарні іграшки, направду. Тому ось дивіться, ця мишка класна. Мені вона от. І ще лисичка десь є доні. М, ось. Теж класно. А це ангелики діткам дали, коли ми набирали водичку біля церкви на водохреще. Діткам дали за те, що вони гроші кидали в скриньку. Красуня.
Показую вам кадрики, що буду вже знімати, відповідно, адвент, все в коридорі. Декор, тому що не пам'ятаю, чи взагалі у відео вам показувала. Тут я поставила так корзинці ялиночку і потім поставила вже вертеп та козу, з якими дітками, дітки ходили колядувати. Ці подаруночки я їм поклала на двадцять четверте число у адвент-календар, як підготовка до Різдва, до коляди. Ось таке. Дуже вони класні, купувала я в Аврорі.
Потім, знаю, вони, здається, заборонили їх продавати, але я ще встигла придбати і дуже тому щаслива. Хоча потім кума їздила у Львів і бачила, що продаються у Крам, магазин такий сувенірів і декору.
Така гарна коза з Аврори. сто двадцять гривень. По акції була. Кулька моя.
Проміжний етап складання, поки ситуація така. Ялинку повністю розібрали, пофасувала іграшки, щось поприбрала, поскладала. Частина вже навіть в коридорі оцих звіряток, гномиків, ялиночок. Частина ще тут, тому що запускала пилососа позбирати трохи сміття, тому що весь килим був ось такий, ще бачу, залишилося, але за другим разом збереться. Ось, бо ще ж будемо ялинку складати, тоді знову пилососа буду відправляти. Так, тут ось так. Помаленьку все, все складається, але зараз гарна погода, хоча і морозу десь мінус сімнадцять, але треба йти вийти на прогулянку, та як хворіли ми з сином, то взагалі не виходили ці дні з четверга з дому, тому зараз все кидаємо і їдемо. Дивіться, яка краса! Я думала, на камері зловить чи не зловить, зловила. Гляньте, як переливається, як блискітки. Вау! А ось мої <laughs> несуть в гараж ялинку, підставку. Так, де наш тато? Не зміг, важка, <laughs> перевантажує. Одну частину туди, <laughs> одну туди. Спортсмени мої.
Всім привітик! Я зараз витираю пил на полицях і вирішила показати вам нові книги у діток, тому що не показувала <laughs> точно їх. Дуже гарні, можливо, хтось не знав, то зверніть увагу. Це видавництво Абаба Галамага. Боже, яке це гарне для мене тиснення. Насправді, ось ці я не дуже сильно люблю, але в плані, як для довговічності книги, для зберігання, то це дуже супер. Ось така книга в доні, хоча її можна ще спокійно читати сину. Це від авторки Гаррі Поттер. Ось. Також Різдво у Гогвартс, це взагалі це щось просто unreal, як гарно, <laughs> чесне слово. Я просто не можу, я часом сиджу і просто гортаю. Дивіться. Вау. Тут більше про естетику, я б сказала. Не про багато читання, хоча для такої, як в мене доня, другий клас, то і супер вистачить. Але мені здається, для будь-кого, хто любить Гаррі Поттера і цю всю тему, буде цікаво, гарно порозглядати ілюстрації. Бо тут дійсно є на що подивитися. Дуже гарні книги. І та книга, яка направду має право і варта бути в кожній домашній бібліотеці. Ось така збірка колядок і щедрівок «Нова радість стала». Це також видавництво Абаба Галамага. Дивіться. Я не знаю, я коли побачила цю книгу, захват нереальний. От це все от так. Я пам'ятаю цих ангеликів, зображених в мене в дитинстві в книзі, от вони були такими. Ось це село зимове, знаєте. Так, світло вімкнули. Нова радість стала. Бог предвічний. Дуже гарні колядки, гарні ілюстрації. Подивіться. Ну от просто. Ну це дійсно те, що це для мене теж дуже-дуже подобається вертеп. Ідуть колядувати. Клас.
Тому ось так, можливо, хтось не знав, не бачив такі видання, такі книги, то зверніть увагу. Ну що ж, прибрали весь різдвяний декор з дому. Знаєте, так вільно, легко. Тепер хочеться знову додати вазонів <laughs> нових, хоча коли ставила різдвяний декор, то ховала ті, що маю, думала, куди поставити, щоб все вмістилося. Ось так тут зараз все легенько, пустенько, нічого зайвого. Журнальний столик стоїть, поки нікому не заважає, зручно щось покласти. Донечка помалювати любить, навіть нічого і не ставила сюди, хоча в мене є одна ідея зараз. Ось так зробити і поставити ось цю свічечку. Ось. Гарно, але, можливо, навіть я б забрала і суту свічку. Зараз гляну. Або й взагалі забрати. От не знаю. От знаєте, <laughs> буває, що часом там то те, то те, а потім от я поставила і гарно мені без нічого. Так, певно, і буде. Так. Тут ось так. Все мінімально. Дуже дивно мені зараз цей вазон себе веде. Хочу попробувати зараз взагалі не поливати, глянути. Ні, то якщо що, або візьму пагінчик, або взагалі викину, бо ну, був гарний-гарний, а це якась пародія сталася. Не знаю, як це називається. Для мене це пальма. Гарна. Заміокулькас гарненький. Там вже орхідейки попускали пагінці. Ось цей мандаринчик. Теж має тут єдине, що в мене попадали лего дитячі, то потім поскладуть, поставлять на місце. Син в себе прибере саменький. Тут я все освіжила, витерла пил, тут діти витирали пил, а я пройшлась по, не по е, ящикам самих, а просто протерла ці всі відділення. Ось, е, пилюку стряхнула з книжечок, показала вам якраз це все. Все, забрала тут різдвяні подушечки. В нас фортепіано з'явилося, цифрове піаніно, якщо бути вірно сказати. Донечка почала відвідувати музичну школу, тому купили. Займається, насолоджується. Тому ось так це все виглядає. Я не можу, знаєте, всюди все вимила, вичистила. Так легко, гарно. Супер. Хочу вам показати, я десь перед Різдвом купила в Аврорі таке печиво цукрове Make Joy з передбаченням. І воно, мені здається, не було супер бюджетне. Ось дата, краще спожити до.
І тут це ми відкрили з дітками, дійшли до того. Чотири печивка всього-навсього. Одне без передбачення, одне ось з передбаченням. І ще ці два не відкрили, треба відкрити чоловіком. Що вам хочу сказати, воно наскільки погане, зіпсоване і вонюче, що це просто жах. Тому не рекомендую до покупки. І напишіть, можливо, хтось купував, можливо, то лише нам так пощастило, але чесно, це просто жах таке, наскільки запах зістарено, що просто ми викинули смітник, а після того відкривали смітник і мусили винести сміття, тому що запах був жахливий.
Буду завершувати своє відео. Це був вечір перед тим, як я на наступний день доприбирала кімнату, але вирішила вам змінити місцями для логіки речей. Хочу вам всім подякувати за перегляд, за вподобайки, за підписку, за коментарі. Це дуже-дуже допомагає моєму каналу розвиватися. А тут показую, як я просто релаксую з морозивком, шоколадом і бананом та під програвач. Дякую вам усім за перегляд і до зустрічі в наступному відео. Па-па!